Ви бачите, що ззаді мене відбувається? Бачите? А це люди купують рюкзаки до школи, тому що скоро навчальний рік. А я вам зараз покажу найгарячіші рюкзачки, які розбираються як гарячі пиріжки. Пішли! Подивись вниз.
Що там?
Рюкзаки. Один із них це топ, про який всі питають, але ніхто його знайти не може, тому що він стоїть знизу.
Це який?
Показую. Ось такий варіант, який підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Має ось тут гаманець для ваших дрібничок, по бокам карманчики, основний великий карманчик, ще один карманчик, дуже багато карманчиків. Ось такий варіант бачила, блакитного кольору, також універсальний для хлопчика, для дівчини. Дуже вмісткий, має багато відділень, також потаємний карманчик для ваших монеточок. Ось така прикольна мішка. Пишіть в коментарях, що це таке. Люди, які стояли позаду мене, всі обрали собі по рюкзаку. І ти обирай. У нас є дуже великий вибір чорних рюкзаків, універсальний колір, чисто чорний, такими всякими приколяшками. До речі, ще є набори, але їх залишилось зовсім мало. Тому бистренько переходь на сайт, там більший вибір, обирай, який підходить саме для тебе.